Чи можемо ми говорити на досвіді української мови про те, що певний колонізатор може бути кращим за іншого колонізатора, якщо він дає простір для його мови?
Ну, та колонізатор є колонізатор. Ви розумієте, завжди бути краще паном самим собі, бідним, слабим, але самим собі паном. Так? Тобто, це. Розумієте, як на мене, як мені здається, є правила гри. І коли в одних правилах гри є місце для тебе, і вже від тебе залежить, що ти з тим місцем зробиш, а в інших правилах гри тебе немає. Ну, один народ, одна мова, тебе немає. І ти навіть як хочеш щось зробити, то це набагато складніше. Хоча, так я дивлюся, ми собі ні в року помогли. Ми собі так багато речей зробили досить непогано, знаєте. Ми схильні говорити, що ми дуже різні. Я погоджуюся, скажімо, Слобожанщина інакше, ніж північний берег Чорного моря. Північний берег Чорного моря інакше, ніж моя Галичина. Галичина інакша, ніж Центральна Україна, ще Закарпаття. Ми справді дуже різні. Але є одна річ, яка нас дуже-дуже всіх об'єднує. Ми всі маємо досвід колонізованого. Чи це були Романові, Габсбурги, Мадяри. Ми маємо спільний досвід колонізованого, і на базі того спільного досвіду колонізованого ми можемо об'єднатися, щоб більше такого досвіду не мати.